В Коростені розпочав свою роботу літній денний табір для дітей. Організували табір фахівці Центру дитячо-юнацької творчості разом з волонтерами благодійного фонду «Відважні» за сприяння міжнародної благодійної організації «Місія Євразія» та громадської організації «Вітер надії і любові».
Ідея з табором була для нас, ми розуміли, що вона буде реальною. Дякувати спонсорам і донорам, які нас підтримали. Це буде п'ятиденний денний табір для дітей, військовослужбовців та волонтерів. Ну, і пара у нас дітей є з малозабезпечених сімей, але це вже виключення було. Досить швидко ми набрали дві зміни. Буде дві групи. В першій зміні дві групи, в другій зміні. Безпекова складова для нас важлива. Ми розраховуємо весь наш рух, щоб він був поруч з укриттями.
Літній денний табір – це дві зміни по 5 днів для 112 діток. Організатори говорять, це будуть незабутні 5 днів розваг, екскурсій та просто релаксу з дотримання всіх безпекових норм.
Кожен день це буде абсолютно нова програма, абсолютно нові історії. Щоденно в них будуть арт-практики, щоденно в них будуть якісь такі цікаві моменти. Прикрию трошечки сюрприз. Це в нас буде День безпеки, коли будуть залучені різні організації, де вони будуть говорити з медиками, з військовими, з ДСНСниками. Ми будемо говорити з патрульними про різні цікаві моменти, поюзати їхні автомобілі, подивитися, як вони живуть, чим вони працюють. І така, знаєте, міні-складова професійної орієнтації для дітей, тому що, як на мене, зараз ці чотири категорії робіт стали для нас тими, хто тримають нас і допомагають нам, власне, реалізовувати свою роботу. Власне, наші ідеї вже не влазять в 5 днів, і ми будемо десь додавати години для того, щоб дітям більше цікавого дати.
Літній табір для дітей – це місце, де дитина отримує яскраві враження, нових друзів, приємні спогади та позитивні емоції після відпочинку.
І в першу чергу це наше завдання дати якісь ресурсні підтримуючі практики для дітей, для їхнього майбутнього, для їхнього сприйняття теперішнього дозвілля, але разом з тим пограти, двіжанути і щоб діти трошечки розслабились, набралися енергії позитивної перед початком навчального року.
Отже, нехай час, проведений у таборі, буде повним яскравих вражень.